Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо е, зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії IDEAL PRAKTIK, е, модель PRAKTIK Charger десять. Постачається в фірмовій упаковці даний пристрій. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій доволі масивний, з якісного пластику міцного виготовлений. На передній панелі у нас одна кнопка вибору режиму заряду. Даний зарядний пристрій підходить для практично усіх типів акумуляторів, свинцево-кислотних, гелєвих або А Г М. Максимальна ємність акумуляторів, підтримуючих дане зарядне, до двохсот двадцяти ампер годин. До акумуляторів під'єднується стандартно все з допомогою крокодилів, живлення двісті двадцять вольт з допомогою розетки. Даний зарядний пристрій є з захистом, ряд захисту є, це захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від короткого замикання. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.